ChatGPT, скажи мені, будь ласка, про Volkswagen, який ламають вже не перший раз. Тобто його недавно <clears throat> зламали знов хакери і знов выкрали дані, правильно? І що може відбуватися, і чим це небезпечно для звичайних водіїв? Давай. Коротко, жорстко, як це не було б прикро, але чітку інформацію, будь ласочка. Volkswagen знов зламали, уявляєте? <laughs> Давайте послухаємо. Що це?
Так, Іво, нещодавно Volkswagen знову став жертвою хакерської атаки, внаслідок якої були викрадені особисті дані понад 33 мільйона клієнтів і потенційних покупців. Це серйозна загроза для безпеки водіїв, оскільки зловмисники можуть використовувати ці дані для шахрайства або інших злочинів.
Скільки мільйонів даних, але почекайте секундочку, 3,3 мільйона клієнтів і потенційних покупців. Вдумайтесь, і всі дані пішли. Коротше, якщо хочете бути розумніше, навчатися, безкоштовні курси від Udemy в шапці профіля. Але тимчасово безкоштовні, вони стають потім коштовні. Будьте здорові!